Ми поїхали на день народження, нас запросили друзі. Подруга вагітна, її друг загинув, і мій коханий загинув. Я сюди приїхала до війни. Жила тут, зустріла свого нареченого. Ми жили, у нас все було добре, прекрасно. То вбили.
Росія застосовує тактику подвійного удару. Тут виключно приватна забудова, жодних військових цілей, військових баз, заводів, підприємств тут немає.
Гуляють діти, в вихідні дні, люди поїхали на базу відпочивати. То це улюблене місто харків'ян, особливо в неділю. Постраждав кінотеатр, кафе, яке розташоване біля. Вони вибирають приватні будинки, житлові будинки. Ви ж бачите, що здесь немає жодного військового, жодного військового об'єкта.